Всім привіт! дев'яте квітня. дев'яте квітня. Лежить сніг. Вже середина дня. Туди, куди не потрапляє сонце, лежить сніг вже третій день поспіль. А місцеві мешканці мені переказали, що сьогодні тут був мороз мінус вісім градусів. У місті було всього на всього мінус чотири, а тут вночі ранком було все біле білісіньке, білісіньке, мінус вісім. І це при тому при всьому, що прогноз нам обіцяють цю ніч холоднішу, ніж та, що минула. Я вважав рябчиків взагалі невбиваємий <laughs> квіткою. Рябчики. Рябчики всі лежать. Вони хоч і не чорні, але ось такі якісь вони всі. Отак вони повинні стояти. Отак. Оце ось рябчик. Раніше я знімав, робив фото, рябчики квітують, сніг лежить, але ж, напевне, сніг лежав не при мінус восьми. Не знаю я, а дійдуть вони чи ні. Будемо спостерігати. Ось такі рябчики. Ранній абрикос. Я не знаю, буде що з нього чи ні. Я думаю, що абрикоса в цьому, в цьому році не буде ніде. Хоча, хоча бутони наче тримаються. Я здивований, але чую ще гул джмеля. <laughs> Зараз нуль. Я чую гул джмеля. Кизил. Кизил, напевне, уже все. Все, що, що встигло заквітувати, нічого цього не буде. А ось на яблуню, на яблуні я сподіваюся, що яблука не встигне захопити мороз, бо бруньки, бруньки ще такі. Поспостерігаємо. Абрикос, сніг, цілий тиждень мороз. Чи буде хоч що-небудь? Ну а тут не знаю, в чому справа. Не знаю, в чому навіть і справа. Можливо, можливо, дуже сильна потреба сім'ї у воді. Відбувається літ бджоли. Відбувається літ бджоли, це єдина колода, в якій літають в нуль бджоли. Я не думаю, що це добре, прогнозую дуже-дуже сильне знесилення сім'ї.
Ну, а ми не сильно переймаємось за похолодання. Як буде, так буде. Природу все одно не обдуриш. Ми продовжуємо свої спостереження за змінами в навколишньому середовищі. Та якщо щось буде цікаво, я обов'язково вам покажу. І перше, що мені здається цікавим на перший погляд, це те, що наскільки заплава при першому весняному потеплінні здавалась холоднішою, ровно настільки тепер ця заплава при повторному похолоданні здається теплішою. Ліс в болоті здається яскравішим і теплішим, чим ніж в інших локаціях. А при ранній весні все було навпаки. Ну, іншими словами, температура. Температура в заплаві набагато більш стабільніша, ніж навколо неї. Ось тут зграйка куликів, більш за все, ось. Може видно, камера зніма, сидить на бревні. Це коловод, коловодник лісовий. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Я раніше думав, чому пташки, які такі довірливі і безстрашні в містах або поблизу міст, стають до чорта обережні ось в болотах. І чим далі від міста, здавалося б, навпаки, менше людей, тим обережніші тварини і звірі, і птахи. Це дуже просто. Чим далі від міста, тим більше вірогідність появи дикої людини, яка вбиває все, що живе. Тому вони тут і обережні. Все, пішов, пішов сніг. дев'яте квітня. Ліс, заплава, іде сніг. А це цирк.
Лізуть, лізуть, лізуть потроху. Де береза, там і лізуть. Але це вже трохи інша, інша тема для відео. Поки я, поки я шукаю місце для, поки я шукаю місце для колоди. До речі, щоб ось у таку діжечку залітали бджоли, не треба сюди навіть багато рамок сунути чи ще щось таке. Головне, що тут вже були бджоли. Ось прополісом замазані ляточки, це вже дуже-дуже великий плюс. І плюс тут, ну, це я ставлю так, кидаю вже на всяк випадок. Це вже більш, більш моя така звичка, ніж, ніж потреба для бджіл. Оцього всього, що тут на стінках залишилось після попереднього роя, цього цілком вистачає, щоб приманити сюди роя нового. Тож закриваємо практично пусту роєвню. Ну і тут це все, все, все випачкане у воску. Так, ну і розставляю я приблизно так, що якщо, не дай Боже, щось трапиться, і я не зможу попасти в ці місця до сезону роїв, то теоретично пастка може ловити роя і без мене. Такі справи. Так. Ну що, старі місця зимові, довго я буду чекати. Та бачу, тут хтось був. Начебто тут хтось був. Не так, щоб, не так, щоб сильно буйствував, але, але свіжі сліди є. Свіжі сліди є. Можливо, що, можливо, що і запише. Записала пастка, подивимось. О, прямо ось тут. Прямо ось тут щось спало чи лежало. Ну, подивимось, що вона покаже нам. Поки сніг не увалив.
Мене завжди дивувала любов козлів сарн до бадання із маленькими деревцями, бо навіть травою. Ось як тут маленький дубочок, який забадує козел сарни, і він такий не один. Це вже мінімум третій із тих, що знімає пастка. Ось ще один. Я раніше думав, що отут на цих погребах це вони роблять для, для того, щоб спати. Але ні, вони грибуть просто тому, що вони грибуть. Звичайно, щоб спати теж влаштовують щось подібне. У всякому випадку пастка показує те, що чухалкою не користуються і навіть зовсім не цікавляться ніякі копитні. Один із можливих претендентів лось тут вже проходить декілька разів і ні разу, ні разу не звернув уваги, навіть не понюхав. Це вказує на те, що чухалку влаштували зовсім не копитні. Ну, а сарни взагалі бігають майже табунами, поки нема людей. Ще самиці не розбилися на поодинокій території. Ось така краса в лісі, коли поруч нема людини. Дякую всім за увагу та терпіння.